Назвіть цю відому історичну постать.
Ілля Муромець.
Сейчас немножко на другой волне. В сознании Кришны. Кто это?
Сейчас, подождите.
Иван Франко.
Нет!
Ярослав Мудрый.
Это к тебе вопрос. <laughs> Ты у нас отличница.
Зараз, зараз.
Я не знаю, кто это.
Це Ярослав Мудрий, здається.
Все, что связано с политикой, даже со старой сорян.
Так це ж історія, це не політика.
5 гривен.
Тарас Григорович Шевченко? Чи хто це? Это на какой-то купюре, да?
Це не Богдан Хмельницький, случайно?
Вообще непонятно. Они просто все в этих шапках. Подожди, с этой, с булавой.
Ну, не Богдан Хмельницький, да? Це?
Це Богдан Хмельницький.
Мгм.
А, ну.
Богдан Хмельницький. Він воював за Україну, коли була Річ Посполита.
Він перший гетьман наш український.
Це Богдан Хмельницький.
Богдан Хмельницкий.